Урок 3. Ісус перед Пилатом. Пам'ятний вірш. Каже Ісусові Пилат: «А що таке істина?» І сказавши це, він знову вийшов до юдеїв і заявив їм: «Жодної вини я в ньому не знаходжу». Від Івана, 18 розділ, 38 вірш. Пилат подивився на юдеїв, які привели Христа, а потім його допитливий погляд зупинився на Ісусові. Перед ним була людина, яка трималася спокійно і з гідністю. Обличчя Ісуса не було схожим на обличчя злочинця. Навпаки, воно було осяяне небесним світлом. Бажання віків, сторінка 724.
Розділ 1. Від одного до іншого. Запитання А. Куди юдеї далі повели Ісуса? Рано вранці первосвященники зі старійшинами, книжниками та всім Синедріоном вчинили раду. Зв'язавши Ісуса, повели й передали Пилатові. Від Марка, 15 розділ, 1 вірш. А Ісуса повели від Каяфи у преторій. Від Івана, 18 розділ, 28 вірш, перша частина. У судовому залі римського намісника Пилата Христос стояв зв'язаний як в'язень. Його оточували воїни, а судовий зал був переповнений спостерігачами. Біля входу до зали стояли судді Синедріону, священники, правителі, старійшини і натовп. Після того, як Синедріон засудив Ісуса, керівники цієї вищої ради прийшли до Пилата, щоб він затвердив і виконав вирок. Бажання віків, сторінка 723. Запитання Б. Поясніть ліцемерство юдейських старійшин. Був уже ранок, тому вони не вийшли до преторію, щоб не опоганитися, але щоб могли їсти Пасху. Від Івана, 18 розділ, 28 вірш, остання частина. Але юдейські начальники не бажали увійти до судової зали римлян. За їхнім законом це опоганило б їх, і вони не змогли б узяти участі у святкуванні Пасхи. У своїй сліпоті ці люди не розуміли, що їхні серця вже давно опоганені ненавистю й жадобою вбивства. Вони не зрозуміли і того, що Христос був справжнім пасхальним агнцем, а оскільки відкинули його, то це велике свято втратило своє значення. Бажання віків, сторінка 723.
Розділ 2. На римському суді. Запитання А. Яким запитанням Пилат поставив юдейських старійшин у незручне становище? Пилат вийшов до них на двір і каже: «Яке обвинувачення висуваєте проти цього чоловіка?» Від Івана, 18 розділ, 29 вірш.
Зовнішність Христа справила на Пилата приємне враження, і в душі римського урядовця прокинулося усе добре. Він і раніше чув про Ісуса та його вчинки. Дружина Пилата також розповідала йому дещо про чудеса, вчинені галилейським пророком, який зціляв хворих і воскрешав мертвих. Тепер усе це, як забутий сон, ожило в пам'яті Пилата. Він пригадав й інші чутки, котрі доходили до нього з різних джерел. Отож, Пилат вирішив вимагати від юдеїв відповіді, у чому вони звинувачують цього в'язня. «Хто цей чоловік і чому ви привели його?» – запитав він. «У чому ви оскаржуєте його?» Юдеї були збиті з пантелику. Вони добре зрозуміли, що нічим не можуть обґрунтувати своїх звинувачень проти Христа, і намагалися уникнути прилюдного перегляду справи. Бажання віків, сторінка 724. Запитання Б. Яку зарозумілу й ухильну відповідь дали Пилату юдейські старішини? Вони йому у відповідь сказали: «Якби він не був злочинцем, ми не видали б його тобі». Від Івана, 18 розділ, 30 вірш. Члени Синедріону сподівалися справити на Пилата враження своєю поважною зовнішністю та примусити його виконати їхнє прохання без зайвих розпитувань. Вони нетерпляче чекали схвалення винесеного ним вироку, оскільки усвідомлювали, що є чимало свідків чудес Христа, які зможуть розповісти про нього дещо протилежне тієї брехні, яку вони зараз повторювали. Бажання віків, сторінка 724. Запитання В. Яка заява Пилата ще більше ускладнила становище священиків? Тоді Пилат їм сказав: «Візьміть його і судіть його за вашим законом». Сказали йому юдеї: «Нам не можна нікого страчувати». Від Івана, 18 розділ, 31 вірш. Священики просили Пилата повірити їм на слово, що вина Христа доведена, та затвердити вирок. Відповідальність за наслідки вони брали на себе. Пилата не можна було назвати справедливим і сумлінним суддєю, та й у моральному плані він не був бездоганним. Однак задовольнити їхнє прохання він відмовився. Пилат не засудить Ісуса, доки не довідається, у чому його звинувачують. Бажання віків, сторінка 725.
Розділ 3. Тиск на Пилата. Запитання А. Повернувшись до зали суду, яке запитання Пилат поставив Ісусові та чому? Тоді Пилат знову увійшов у преторій, покликав Ісуса і запитав його: «Чи ти цар юдеїв?» Від Івана, 18 розділ, 33 вірш. Священники опинилися перед вибором. Вони усвідомлювали, що повинні якомога старанніше приховати свої справжні спонукання. Пилат не повинен знати, що Христос заарештований з релігійних мотивів. Якби це стало йому відомо, усі їхні звинувачення втратили б силу. Необхідно було представити справу так, ніби Ісус був правопорушником цивільного закону. Лише в такому разі його можна було б покарати за правопорушення. Зворушення та повстання проти римської влади були частим явищем серед юдеїв. Римляни жорстоко придушували їх і постійно були готові запобігти кожному спалахові народного повстання. Пилат не вірив, що арештований задумав скинути уряд. Лагідний і смиренний вигляд Ісуса не відповідав таким оскарженням, які висували проти нього. Пилат був переконаний, що має справу з якоюсь таємною змовою, з метою знищити невинну людину, котра заважала юдейським сановникам. Пилат був вражений його поведінкою. Чому цей чоловік, думав він, такий байдужий до суду? Невже він не хоче врятувати своє життя? Дивлячись на Ісуса, котрий мовчки зносив образи та глузування, він відчував, що Ісус не може бути таким же неправедним і несправедливим, як галасливі священники. Бажання віків, сторінка 725-726. Запитання Б. Як Ісус відповів на запитання Пилата і якою була реакція Пилата? Ісус йому відповів: «Чи ти це від себе говориш, чи інші тобі сказали про мене?» Пилат відповів: «Хіба я юдей? Твій народ і первосвященники видали тебе мені. Що ти зробив?» Від Івана, 18 розділ, 34-35 вірші. Сподіваючись довідатися від нього про істину і втихомирити натовп, Пилат відкликав Ісуса вбік і знову запитав його: «Чи ти цар юдеїв?» Ісус не дав прямої відповіді на це запитання. Він знав, Дух Святий впливає на Пилата і тому дав римському правителеві нагоду відгукнутися на його заклик.
Чи ти це від себе говориш? Спитав Ісус. Чи інші тобі сказали про мене? Іншими словами, чим було викладене запитання Пилата? Оскарженням священників чи бажанням отримати світло від Христа? Пилат зрозумів, що мав на думці Христос, але його серце сповнила гордість. Він відкинув переконання, яке поступово опановувало ним. Бажання віків, сторінка 726.
Розділ 4. Природа царства Христа. Запитання А. Як Ісус чітко пояснив природу свого царства, щоб до самого кінця історії землі всі люди це розуміли? Ісус відповів: «Царство моє не від цього світу. Якби моє царство було від цього світу, мої прибічники подбали би, щоб мене не видали юдеям. Нині ж моє царство не звідси». Від Івана, 18 розділ, 36 вірш. Але й в сучасному релігійному світі є чимало людей, які вважають, що їхня діяльність спрямована на заснування Христового царства, яке вони собі уявляють як звичайну державу. Вони бажали б бачити свого Господа володарем земних царств, правителем у їхніх палацах і дворах, законодавчих зборах, судових палатах і на площах. Вони сподіваються, що він правитиме відповідно до законів, установлених людською владою. Оскільки ж Христос фізично на землі відсутній, то вони готові прийняти на себе його обов'язки та запроваджувати закони його царства. Заснування саме такого царства прагнули юдеї за днів Христа. Вони прийняли б Ісуса, якби Він намагався встановити світське правління і втілював у життя те, що вони вважали Божими законами, а їх самих зробив би тлумачниками його волі та представниками його влади. Але він сказав: «Царство моє не від цього світу». Він не прагнув земного престолу. Бажання віків, сторінка 590. Запитання Б. Про що Христос нагадує тим, котрі живуть на цій землі? Тоді Ісус сказав їм: «Кесареве віддайте кесареві, а Боже – Богові». І вони дивувалися з нього. Від Марка, 12 розділ, 17 вірш. Юдейські правителі за часів Христа були користолюбивими і деспотичними. На кожному кроці зустрічалися кричущі зловживання, здирництво, нетерпимість і жорстокість. Однак Спаситель не закликав до громадських реформ. Ісус не критикував суспільних зловживань і не осуджував гнобителів народу.
Він не втручався у справи влади, управління можновладців цього світу. Подаючи нам приклад, він утримувався осторонь земної влади, і не тому, що був байдужий до страждань народу, а тому, що духовне зцілення людей не залежало від людських засобів. Щоб мати успіх, потрібно лікувати кожну людину зокрема, необхідно відновити серце. Царство Христа встановлюється не за рішенням судів, соборів, законодавчих зібрань і не завдяки заступництву можновладців. Воно приходить через дію Святого Духа, через засвоєння природи Христа людським єством. Бажання віків, сторінка 590. Об'єднання церкви з державою, навіть незначне, наближає не світ до церкви, а церкву до світу. Велика боротьба, сторінка 297.
Розділ 5. Втративши прекрасну можливість. Запитання А. Як Ісус лагідно звернувся до совісті Пилата? Тоді Пилат його запитав: «То ти цар?» Ісус відповів: «Ти сам кажеш, що я цар. Я для того народився і для того прийшов у світ, щоби свідчити про істину. Кожний, хто від істини, слухає мій голос». Від Івана, 18 розділ, 37 вірш. Ісус не залишив Пилата без світла. Хоча Спаситель і не відповів прямо на запитання Пилата, проте ясно засвідчив свою місію. Він дав правителю зрозуміти, що не прагне земного престолу. Христос підтвердив, що Його Слово є ключем до розуміння таємниць тими, хто готовий прийняти це Слово. Воно містить у собі силу, яка свідчить сама за себе. У цьому й криється таємниця успішного поширення Його царства правди. Ісус бажав, щоб Пилат зрозумів, лише прийнявши і засвоївши істину, він зможе виправити свій зіпсований характер. Бажання віків, сторінка 727. Запитання Б. Яке глибоке запитання поставив Пилат Ісусові і що показує, що він не був зацікавлений у відповіді? Каже йому Пилат: «А що таке істина?» І сказавши це, він знову вийшов до юдеїв і заявив їм: «Жодної вини я в ньому не знаходжу». Від Івана, 18 розділ, 38 вірш. Пилат прагнув пізнати істину, хоч явно був розгублений. Його серце радісно відгукнулося на слова Спасителя, і він бажав дізнатися, що є істина та як її можна знайти. «А що таке істина?» – запитав він, але не дочекався відповіді.
Шум ззовні нагадав йому про те, чим він повинен займатися. Священники кричали, вимагаючи негайно прийняти рішення. Вийшовши до юдеїв, Пилат рішуче й голосно заявив: «Жодної вини я в ньому не знаходжу». Ці слова, сказані суддею-язичником, були різким докором підступним псевдокерівникам Ізраїлю, які звинувачували Спасителя. Бажання віків, сторінка 727.
Запитання для повторення. Запитання перше. Як я, подібно до юдеїв, можу опинитися у небезпеці спотворити ідею осквернення?
Запитання друге. У яких ситуаціях я можу, подібно до Пилата, чинити опір голосу совісті?
Запитання третє. Під впливом яких обставин я можу опинитися у небезпеці ухилитися від прийняття істини?
Запитання четверте. Чого юдеї чекали від Пилата?
Запитання п'яте. Розкажіть про розмову між Пилатом та Ісусом. Дякую, що ви були з нами. Нехай Господь вас підкріпить та наставить, щоб під час нашого випробування ми не чинили опір голосу совісті. Нехай Господь береже вас. Амінь.